Привіт! Ми маємо серйозну розмову до тебе. Третина нашої території замінована, і це реальна небезпека, а не віртуальна. Ми знаємо, що тобі подобається створювати вибуховий контент для Тіктока, але закликаємо тебе завжди дотримуватися правил безпеки. Уважно послухай наші поради, щоб не перетворити свою допитливість на страшний пост у соціальних мережах з трагічним кінцем. Звертай увагу на все довкола, дивись під ноги, не чіпай покинуті речі на вулиці, сумки, пакети, дитячі іграшки, телефони тощо, адже ворог міг їх замінувати. Міни, касетні боєприпаси, гранати, розтяжки становлять смертельну загрозу. Запам'ятай, як вони виглядають, і якщо побачив такі предмети, то одразу набирай номер 101. У жодному разі не підходь до них і не торкайся таких предметів. Бережи себе та своїх близьких.